Як можна втратити вушну раковину через бажання себе трошки апгрейдити? Особливо на такий крок вирішують піти підлітки або молоді люди, які таким чином хочуть показати свій протест або якось виділитись серед, серед інших. Ось ускладнення, яке розвинулось в цієї дівчинки, воно називається перихондрит або запалення хряща вушної раковини. Цей стан може розвинутися від того, що коли проводиться пірсинг в нестерильних умовах, в хрящ потрапляє інфекція, бактерії, розвивається таке запалення, яке може закінчитись втратою частини органа. Так, вушна раковина – це орган, який допомагає нам уловлювати звук. Також ця вушна раковина, коли вона нормальна, здорова, вона має приємний естетичний вигляд. Тепер ви розумієте, що з такою вушною раковиною, яка вже пошкоджена рубцями, звісно, треба ставити питання пластичної операції. А я це показую для того, щоб перед тим, як прийняти рішення щось собі уколоти, поставити кудись сережку, чи це ніс, чи це язик, чи інша частина тіла, перед тим, як себе пошкодити, варто десять разів подумати, а чи треба воно вам взагалі. Можливо, краще піти на сеанс до хорошого психолога, психотерапевта і спробувати виділитись якимись іншими якостями вашого характеру, досягнень, талантів і так далі. Будь ласка, напишіть свою думку і застерігайте інших наших молодих людей.